Шановні захисники і захисниці України, ми вітаємо вас зі святом спадкоємності героїчних традицій нашого народу, силу духу і мужності. Висловлюємо щиру подяку всім, хто став на захист нашої батьківщини.
Водночас вшановуючи пам'ять загиблих воїнів України, чиї героїчні подвиги залишаться в наших серцях назавжди.
Ваша незламна мужність та відданість Україні є прикладом для кожного з нас.
Завдяки вам ми маємо надію на перемогу навіть у найскладніші часи.
Ви стоїте на передовій, захищаючи українські міста, сім'ї та світле майбутнє.
Кожен ваш день у боротьбі – це незабутній внесок у свободу України.
Ми безмежно вдячні вам за вашу сміливість, стійкість і силу, що надихають нас жити і працювати з вірою в перемогу.
Ваш героїзм допомагає нам вистояти перед будь-якими викликами.
Ми завжди підтримуватимемо вас і робитимемо все можливе, щоб приблизити нашу з вами перемогу.
Ваші зусилля – це фундамент нашого майбутнього і вільної країни.
Разом ми пройдемо цей важкий шлях, і ваша відвага завжди буде у наших серцях.
Ми віримо у вас та нашу перемогу.